З життя еліти. Першу леді Марину Порошенко нагородили премією «Жінка третього тисячоліття». А переможницю Євробачення Джамалу, наприклад, не нагородили. Як, кому і за що вручали статуетки? Дивіться в нашому репортажі з церемонії в оперному театрі. Українське жіноцтво у всій красі. У Національній опері розпочинається церемонія нагородження «Жінка третього тисячоліття». Подивимось, хто заслужив голосний титул. Марино, тепер ви не тільки дружина свого чоловіка і світська леді, тепер ви ще й почали телевізійну кар'єру. Ви викладач етикету в одному з шоу «Від пацанки до панянки». Як готувалися до цієї своєї нової ролі?
Я очень много с мужем ездила в качестве супруги премьер-министра и всегда изучала этикет. Где надо правильно одеться, как правильно нужно стоять, как нужно правильно разговаривать, как здороваться. И сейчас мне это очень помогло, поэтому я использую свой опыт и передаю его молодежи.
Коли Анатолій Кінах був прем'єр-міністром України, коли ви були другою першою леді, який, можливо, випадок вас поставив у глухий кут? До чого особливо потрібно було готуватися? До якої політичної зустрічі на вищому рівні?
Например, была встреча глав государств Европейского Союза в Италии, в городе Триесте. И нас повезли на пароходе. Вы же видите, какого я роста, и пароход был достаточно низкий. И мне нужно было очень красиво пройти, чтобы не зацепиться. И я это сделала с честью. Я могу сказать без ложной скромности, я ни разу не подвела своего супруга.
Зараз весь світ обговорює вибори у США і те, що переміг Дональд Трамп, і те, що першою леді стала Меланія Трамп. Всі обговорюють її оголені світлини, її минуле модельне. Ви до неї як ставитеся? Можливо, ви її десь зустрічали?
Мне не пришлось встречаться пока с Меланией Трамп, но я думаю, что у меня это все еще впереди. Мне в этом году повезло. Я познакомилась с супругой Барака Обамы. Я присутствовала на завтраке с президентом Обамой и его супругой Мишель. Во-первых, мне понравилось, что мы с ней одного роста. Это было очень приятно. Она совершенно проста в общении. Она ела то, что ели все. Она пила тот же самый кофе и общалась с нами на уровне, как будто она не первая леди государства, а обыкновенная американка. Потрясающая женщина.
Усі компліменти героїням свята. Ведучий вечора – народний артист України Олексій Богданович. Сьогодні ви ведуча церемонії. А кого б ви назвали жінкою третього тисячоліття?
Велика увага цього року мала би бути надана Джамалі. Власне, для мене це жінка третього тисячоліття цього року.
Ви актор імпозантний, відомий. Напевно, у вас є прихильниці, які якимось чином проявляють свою увагу. Скільки жінок у вашому фан-клубі, так би мовити?
Їх багато, і це приємно, і це зворушливо. Є жінки, які ходять по п'ять, по десять, по двадцять, по тридцять. Навіть є одна жінка, яка виставу «Кінь четверте» дивилася сімдесят разів.
сімдесят? Вона жодної вистави не пропустила.
Ну, пропустила, через одну пропускає.
Як сьогодні збиралися на цю церемонію? Як зачіску спеціально, спеціально викликали перукаря, чи їздили до перукарні, макіяж, смокінг?
До нас приходить розкішна дівчина-візажист, яка нам трошки робить е, тюнінг обличчя. <laughs> Е, я не можу сказати, що я задоволений не її роботою, а, власне, задоволений своїм виглядом, тому що все-таки актор має завжди виглядати на десять. І сьогодні я виглядаю, може, на сім, тому що в мене було дуже багато вистав, майже щодня я виходив на сцену і, чесно кажучи, трошки стомився.
По справедливості. Серед лауреаток жіночої премії дизайнерка Катерина Сільченко, місіс Україна Всесвіт Яна Луцька та суддя Вищого адміністративного суду Наталя Блажівська. Ви відома серед суддів тим, що не тільки в тридцять років стали суддею з легкої руки Влада Януковича, а ще й досиділи у суддівському кріслі до теперішнього часу, пройшли всі ступені люстрації. Ваш батько був заступником Пшонки. Ви були з Віктором Пшонкою особисто знайомі?
Не була знайома, але скажу передусім, що суддею я стала не за часів Віктора Януковича. Я суддею стала після першої так званої української революції, а в тридцять років я вже була призначена безстрочно, це стандартна процедура.
Зрештою, батько зробив так, що ви суддею стали. Ви не будете це заперечувати.
Батько для мене є прикладом професійного юриста. Бути дочкою Євгена Миколайовича – це насправді для мене Божий дар.
Насправді, коли проходила люстрація, то більшість з ваших колег втратили свої суддівські посади саме через те, що ось так ставали суддями за допомогою батьків, сестер, братів, кумів. І такого дуже багато в українській політиці.
Катю, я передусім ніколи себе не порівнюю із кимось, тому що в мене є свій шлях. Політики мають уникати безпідставної критики суддів, тому що є...
Ви розумієте, чому суддів критикують? Насправді суддів критикують не політики, а звичайні українці. Тому що кожен, хто звертався коли-небудь у своєму житті до суду, стикався з хабарництвом, некомпетентністю, несправедливістю в першу чергу. Стикався з тим, що виносили вироки на користь того, хто, власне, заплатив, заніс і таке інше.
Ви розумієте, що в судовому процесі завжди хтось один програє. І цей, хто, хто програв, може бути незадоволений, не сприймати судове рішення, не тільки тому, що воно є, що воно не таке аргументоване. Він просто може мати ресурс і намагатися вплинути на суд.
Ви, місіс Україна Всесвіт, цього року їздили представляти Україну на конкурсі в Китаї. Яке місце зайняли?
Я заняла почетный титул «Миссис Юниверс Амбассадор», который позволяет представлять э, нашу страну, меня в частности, не только уже как участница международных конкурсов, но и как жюри. Поэтому это очень почетно для меня и для страны.
Титул місіс для тих, хто має вже чоловіка, для тих, хто має дітей. Власне, хто ваш чоловік? Скільки у вас дітей?
У меня муж, двое деток, э, как в служебном романе, мальчик и мальчик.
Чим займається чоловік?
Э, бизнесмен.
Яким бізнесом займається?
Перевозки.
Підготовка до конкурсу, сукні, косметологи, іноді навіть пластичні операції перед всесвітніми конкурсами коштують чималу суму грошей. Десятки, сотні тисяч доларів, які витрачаються на все, аби потім гідно представити Україну.
Ну, на самом деле это не а, сотни тысяч.
Ну, якийсь же бюджет родини є, і з бюджету родини щось було виділено на підготовку і на поїздку до Китаю мами.
Ну, скажем так, это в бюджете десять тысяч.